В одному місті батько жив, багатство мав і двох синів. Та менший син свою частину забажав, в далекий світ помандрував. Покинув син свого він батька, зоставив місто чи село, і з друзями він марно тратив в гулянках, п'янках все майно. А мав дари він і таланти, які в багнюці потопив, життя було уже нестерпне, лишився він останніх сил. Відчув душею, смерть підходить, і друзів тих ніде нема, з якими була ніби радість, радіє ворог сатана. Йому на вухо злобно шепче: навіщо ти іще живеш? Тебе ніхто уже не любить, іди зі мною, чого ще ждеш? Йди на дорогу залізничну, життя своє там залиши, ніхто тоді не буде знати, бо прощення нема тобі. Гнітить думки ті стали сина, він думав, прощення нема, все більше й більше губив він сили, та чує ніжні слова. Я жду тебе, мій любий сину, прощу тобі я всі гріхи, покинь дорогу ту гріховну, іди тепер, сьогодні йди. А ті слова лягли на серце, в душі так радісно було, він знав тепер, що батько прийме, хоча б наймити його. Додому йшов він дуже довго, в роках своїх до 40, на всіх дорогах перехрестях стеріг на нього сатана. Той день настав, і зустріч з батьком, який на нього так чекав, його впізнав він ще здалека, пішов назустріч, а син сказав: мій любий батьку, прости мені, бо я тебе так зобіжав, майно твоє я все розтратив, пропив усе і прогуляв. Тепер я хочу тобі служити і щирим серцем любить тебе. Прийми мене хоча б у найми. На все я згідний, прости мене. Ридав тоді той син, і батько плакав, радів він серцем, що син тепер духовно був для нього мертвим, ожив навічно і не вмер. О, сину мій, моя ти радість, ідем скоріше у нас дім. Чекав на тебе я так довго, нарешті ти все зрозумів. І всі раділи, веселились, велика радість та була. Та тільки старший син все злився, багато в серці було зла. А також гордістю страждав він, закрити брату рот бажав, бо він був блудним і нікчемним, йому він права не давав. Собі жадав все підкорити, хотів, щоб брат йому служив, усьому був йому послушний, а менший брат його любив.
Хотів він батька скрізь хвалити за те, що той йому простив, отримав син іще талантів, і сил своїх він не щадив. В піснях скрізь славив свого батька, до істини людей всіх направляв, ішов до брата, не цурався, до миру і любові звав. Хто має вуха, нехай чує, намастить очі і протре, любов Христова всіх єднає, стоїть Господь і всіх назве. То гордість має, для серця мука, зостав сьогодні її ти, якщо бажаєш будь на небі, прости всім людям, все прости. А погляд свій зверни на небо і на Голгофу подивись, відкинь злобу в своєму серці, до Батька Бога ти звернись. Амінь.